Милі енергійні котики, яких важко не впізнати. Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні я вам розкажу про породу котів Девон Рекс. Коротко про породу. Зріст двадцять п'ять — тридцять п'ять сантиметрів. Вага від трьох до п'яти кілограмів. Країна походження Англія. Тривалість життя десь дванадцять-чотирнадцять років. Вигляд. Хвиляста, але коротка шерсть одразу кидається в очі. Забарвлення може бути будь-яке. Вуса або вібриси та брови також хвилясті. Очі та вуха великі. Характер. Кіт енергійний, не любить сидіти на місці. Є риси, які схожі на собачі. Наприклад, приносять іграшки господарю, коли він йому кинув. Добрі, ніжні та вірні. Девон Рекс – допитливий та соціальний кіт. Історія. Країна походження Англія, а точніше графство Девон. Ця порода походить від іншої породи з кучерявою шерстю. Хутро девонів, як у корніш рексів, зазнало рецесивного гену. Тому, щоб зберегти породу, потрібно було провести родинне спаровування. Але ген девонів рексів і ген, що спричинив кучерявість шерсті у корніш рексів, були різні. І в результаті схрещення вийшли кошенята з прямою шерстю. Але зараз до сих пір девони рекси є із, із кучерявенькою шерстю. Коротка цікавинка. Більшість девонів рексів не люблять м'явкати. Плюси та мінуси породи. Плюси. Хороший характер. Не потребують складного догляду. Майже не линяють. Добре ладнають з іншими домашніми улюбленцями. Мінуси. Не люблять бути довго на самоті і потребують багато уваги. Є певні генетичні захворювання. Чутливі до перепаду температур. Ось і все. Дякую за увагу. Пишіть, чи був, чи є, чи може ви хочете таку породу, як Девон Рекс. І чи сподобалася вона вам. До зустрічі!